Готуємось до виписки. Це нам такі подаруночки. Я ще свої комплектики не одягнула. Нам принесла все завідувач Майя Миронівна, дуже чудова, дуже гарненькі костюмчики, так для дівчинки є. Є бутилочки, сосочки, іграшка.
двадцятишестирічна Вероніка із Хорошева вдруге стала мамою. На тридцять першому тижні вагітності народила двійню – Аделіну та Даніеля.
Хлопчик і дівчинка. Оце. Народилася двадцять першого жовтня. Гарна вага була, хоч і маленька, дівчинка кіло шістсот, а хлопчик два сто тридцять. Був шок, дійсно шок. І маленький, у нас такого немає в родині. Додому поїхала, добренько, та й додому приїхала.
Вероніка розповідає, що готувалася до передчасних пологів, постійно консультувалася з лікарями.
Вагітність добре проходила, попередження були, як кажуть, двійня, будуть передчасні пологи, ми готувалися до їх, з лікарями консультувалися. Ну, як Бог дав, так і є. Дочекалися трошки раніше, але вони є.
Жінка розповідає, що на пологах був присутній чоловік. Після народження двійні дітей одразу перевели до реанімації.
Мені кесарів розтин робили, зразу ну, екстрено відправили їх на реанімацію. Три денечки не були в реанімації, дали лікування і перевели зразу на третій, на четвертий день, вже зі мною вони дітки були. І вже все, вже набирали, вже я молоко свіжою, прикладаю.
Завідувачка відділення неонатального догляду обласного перинатального центру Майя Смоляр розповіла, що передчасно народженим дітям кололи медичні препарати для розкриття легень.
Ну, дивіться, відділення
Лікарка каже, що такі медикаменти закуповують за гроші обласного перинатального центру.
Діти народились дуже важкими. Діти погано дихали, в них були нерозвинуті легені. Тому кожна дитинка отримала положений їй препарат для того, щоб ці легені розкрились. І дуже швидко зняли з допоміжної апаратури, яка допомагала дорозвинути легені, дорозкрити, не дорозвинути, дорозкрити легені. Тобто вони перебували на сіпап-терапії, це допоміжна вентиляція, і за рахунок того, що був введений цей препарат, вдалося дуже швидко їх зняти.
Майя Смоляр каже, що дітей виписують із нормальною вагою та із сформованими рефлексами.
То діти йдуть з вагою, пристойною вагою, вони самі їдять, вони самі дихають, вони вміють тримати температуру, вони вміють координати смоктання, дихання і ковтання. Це основні вимоги, які ми ставимо на виписку додому. В них пристойна вага, вони отримали свої щеплення, які вони мали отримати на виписку, і сьогодні вони йдуть додому.
Лікарка розповіла, що позитивний емоційний стан мами у виходжуванні передчасно народжених немовлят допомагав і дітям, і лікарям.
Мама знає, що з ними робити.
З вашою підтримкою, так, то
Тому е, в неї дуже хороший настрій, вона з першого дня була налаштована на позитив. А це дуже велике значення має у виходжуванні дітей. Я жодного разу не бачила, що вона плакала.
Дітки підросли, набрали вагу. Хлопчик два чотириста, а дівчинка два. Ну, до виписки готові, так? От, вже чудові наші дітки.
Тетяна Скоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.